Так. Хто там вже до мене йде? Що? Що треба?
Нас збираються напасти тіньові коти. І вам краще звідси прибиратися.
А чому? Ну, добре.
По-перше, більше, а по-друге, ну, сильніше.
Краще вас послухати. Добре, я зараз скажу Снігохвості і піду. Так, ідемо скоріше до нашої снігохвістої. <laughs> Хвостої. Снігохвоста.
Що треба?
Ти хочеш піти з клану?
Ні.
Будь ласка.
Ні.
Чого?
Мені тут нормально.
Ну, підемо, я тобі покажу.
Та що?
Ну, коротше, треба. Мені сказали, що треба піти з клану, мій патруль, того що буде напад тіньових котів.
Добре, а мені це що дає?
Ну, дивись, я тебе забираю.
Навіщо? Мені тут нормально.
Все, я тобі приказую йти.
<laughs> Ну за що?
Ідем.
Це що?
Це хто? У нас такого в клані не було.
Я не знаю.
Ладно, підемо скоріше.
Він сам прийшов, я його не просила.
Ну, добре, підемо.
Може, ти вже просто забула всіх котів нашого клану?
Думаєш, що я така стара?
Ну, новаків конкретно. Тільки ти їх рідко навіщуєш.
На-на-на. Що це? А. На-на-ні-на. Так, я не розумію, мені треба водичка, я хочу змитися.
А у мене попити був не варіант.
Що?
А у мене попити був не варіант.
О, я хочу змити свої лапи. О, павутинка.
Помити лапи де?
Що це?
І? Оце так.
А, ну це.
Це не
Так, може тут які запахи є. Може просто щоб на дорогу поїсти щось. О, водичка, нарешті я змиюсь. Так, все, нарешті я змила ці лапи, і тепер в мене вони нормальні. І нарешті мої шрами знову стали видимі. А то ця відьма мені, я їй не довіряю щось. Цій відьмі. Ти довіряєш відьмам?
Та я не знаю.
Що це взагалі? По чому ми таким біжимо?
Так, ну кудись ми йдемо. Я вже навіть не знаю, де ми. Що це за печера?
Ну, я знаю, може. Хуй.
О, вау!
Так.
Він такий гарний. Так, що тут? А як ми дійшли до цього місячного камня? Ну, давай просто походимо біля нього.
Ну, легко дійшли.
Так, а де це ми? Що?
Я не знаю.
Що це? Вафля, що нам робити?
Я не знаю. Пишу щось тут. Тут є щось поїсти. Я голодна.
Чимось таким вкусненьким пахне.
Я щось спробую.
Що це? Це якась курочка. Це так смачненько.
Я тут щось інше знайшла. Я щось інше знайшла.
А я знайшла якесь м'яско. Але я не дуже хочу їсти. Дивись, тут якесь огромне дерево.
Я знаю, де я їм.
Вау! О, вау, де це я? Тут страшно.
Ну, повертайся, якщо тобі страшно.
Я не можу. Спаси мене, я тебе бачу.
Ну, ти де?
Я на висоті.
Ну, ти де? Я тебе не
Я на ліанах якихось.
Ну, ще стрибни на щось, а потім іще на щось.
А де стрибнуть? Ти бачиш мене, я тут.
Ну, і... Ну, стрибни на поличку, а потім туди там, де телевізор, а потім на коврик чи на стіл, а потім уже на коврик. Зрозуміло, пояснюю.
Ні.
Це знову запитую. Так, молодець, і на телевізор.
Де телевізор?
А потім ти на штуку
Так. Ну, вроде бы тут все нормально.
Угу. Там є якась лесенка. Пішли туди.
Чик. Да, якась.
Іди сюди, дивись.
Вау, може, ми тут спать будемо?
Тут є якась штучка, тут є якась штучка. Дивись, я на неї залізу тільки.
Вау! Вона ще так світиться.
А, вона така зручненька, і так щось клацає, чи що.
Що зробила?
Я ж твою поправлю.
О, тут так прикольно спати.
Ой, я тут застряла трошки, сама вибрала.
То я сьогодні тут сплю все.
Ей, я теж хочу, я з тобою. Ладно. Якщо так не хочеш, я піду.
Ах, вже ранок чи що? А, ну там Вафля ще спить, напевно, я теж посплю. А що за
Хто на моєму комп'ютері?
А ну, геть! А! Вафля, допоможи, на мене нападають!
Що?
Вставай! На мене напали якісь люди.
Останови, пожалуйста.
А, куди? Ні, не треба! А, я боюсь. Так, треба провірити їх на блох, але спочатку треба їх помити. Вафля, ти знаєш, що таке помити?
Ні.
Я теж. А, чого тут вода? Що робити? Шш. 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 Ну, вроді би все нормально. Я так в туалет хочу. Ти знаєш, де тут ходить?
Я не знаю.
Що це за пісочок?
І може туди.
Ну, може.
Міланія.
Так, усе. Фух, треба закопати. Так, треба закопати. Так, закопаємо, закопаємо. Що там происходить?
Мене тайка.
Еу! Так, де це ми? А ну, вроді ми дома. Так.
Так, але мені щось в шиї так давить. Так хочеться відчепити його там.
Угу. Давай я тобі відчіплю, а ти мені відчіпиш.
Воно якось не відчеплюється. Чш. Ну, коротше, я не можу. Я
Я тобі перекусила.
не можу.
Я перекусила руками.
Шш. Шш. У тебе якось валяє він. Шш. Шш. Ну все. Так. Я буду спати отут. Хоча ні, отут. От. Ну все, зустрінемося на наступний день з тобою. Так, ляжу я ось так от. Так. Ну, я якось встала рано, піду поїм.
Ні, я хочу. Я це буду їсти.
Ням-ням. Ви такі смачненькі.
Угу.
Та я хочу попити.
Я ж за цю зручну штучку.
Що тут робите? Чого у вас немає ошейників? Добре, завтра підете знов до цих. Оцих, як їх звуть, я вже забув. Ну, добре. Коротше, завтра підете до цих ветеринарів.
Добре.
Ну, все. Ну, все, він кудись пішов і двері закрив за собою.
А хто це ветеринар?
Ну, це, напевно, які нам оці ошейники цепляв, як він каже. Ну, добре, я посплю, тому що я зовсім не виспалась. А ще м'яско чуть-чуть поїм.
Я виспалась, мені нормально.
Я на вулиці піду посплю, нічого не знаю. Фу, тут так холодно і мокро, тому що був дощ. Ах, краще я посплю. У себе ось тут. Мяу.